Дерево тоді міцне, коли є добрий корінь. Держава тоді міцна, коли дружня родина, яка є коренем будь-якої нації. Так висловився Любомир Грабець, відомий громадський діяч Коломиї. Він розповів, що другий рік діє проект «Моя родина в долі України». В його рамках в Палаці культури «Народний дім» відбувся захід, під час якого пан Любомир репрезентував свою родину.
Велика ріка тільки тоді велика, як є багато струмочків. І от кожна родина – це той струмочок, який зміцнює могутність нашої ріки України. Минулого року було представлення родини Шухевичів, Киселів. Ну, на, на, надзвичайна родина, таких родин на Україні, я думаю, є кілька, або й нема. Ну, а цього року е, пластова організація наша міська, е, провід Конгресу українських націоналістів, ну, десь мене зобов'язали підготувати, представити таки нашу родину, мою родину.
У заході взяли участь родина Грабців, крило Семотюків, Кулиняків, дружина покійного скульптора Сергія Зінця Ірина. Крім того, на зустріч завітав Іван Арсенич, заслужений працівник культури України, який розпочинав свій шлях під проводом матері Любомира Грабця. Захід складався з трьох блоків. У першому розповіли про епоху, яка породила героїв. Мова йшла про тисяча дев'ятсот двадцяті роки, коли націю виховували просвітяни, священники та свідомі українці. У другому блоці йшлось про геройський чин. Зокрема, згадали людей, які стали героями в ім'я України. Заключна частина розповіла про наші часи. Її провів Любомир Грабець. Між блоками для публіки виступав хор «Просвіта» та хор УПА, а також свій талант дарував глядачам Іван Арсенич. Адресований захід був молоді, яку потрібно виховувати і плекати в ній український дух. В рамках проекту «Моя родина в долі України» на сцені відбулась традиційна збірка пласту та іменування дітей з Новацького в юнацький курінь. Пластунам пов'язали хусточки, які засвідчували їхній новий статус. Загалом все дійство тривало майже півтори години. Опісля організованою колоною пластунами спільно з учасниками заходу попрямували до пам'ятника героям.